Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та ми продовжуємо грати на збірці Витоки Магії. А для початку, що це за дім? А це дім відьми, я в неї вкрав дім, да, ось такий я поганий. Як я тут взагалі опинився? І, наприклад, от чому в мене так багато ось тут всього пройдено. А це був стрім вчора на Twitch. Підписуйтесь на мій Twitch, сподіваюсь, там буде більше стрімів, я зможу проводити більше стрімів. Та ми ось на стрімі помандрували, деякі ем, данжі побачили, навіть монастир зайшли до монастиря. А, а також знайшли отакий дім відьми. І я вже таки подумав, а чому б нам тут і не поселитися? Ось такий він гарний. Тут, звісно, ще нічого не прибрано, тобто ось це дерево треба повністю зрубати, та й взагалі тут трохи побудувати щось, також склад зробити. А також, крім цього дому, чому я тут захотів взагалі жити, крім цього дому, там ще є он, місто відьми. А це все нам потрібно для мода, як він називається, Hexrei. Ось так цей дім виглядає всередині, дуже гарно, тут є ось такий декор, такий. Саме головне, тут є змішувальний котел, а він потрібен для е, рецептів в Hexrei, точніше для процесу рецептів. Також я перевів вже всі речі сюди, ось всі речі, які там були, я сюди перевів. Також ми поставимо ритуали ті самі з моду Malum. І також з моду Ар Nouveau ми поставимо ферму таку невелику. Взагалі плани на цю серію це, напевно, познайомитись з модом Hexrei, побудувати склад і так далі. Ферми всякі, взагалі тут більше, я не знаю, прибирати цю, це дерево і так далі. Я зараз ходив по цьому дому і замітив там якусь незрозумілу річ, схожу на мітлу. Давайте подивимося, що це таке. І чомусь мені здається, що це мітла з цього моду. Якщо вона дійсно тут є, то це дуже і дуже навіть імбалансно, тому що на мітлі ми зможемо літати. Ось мітла і... Стоп. Це дійсно та сама мітла. Так. Я зараз трохи в шоці, що мітла прям ось тут. Ось вона впала. Давайте вже сюди спустимось. А, я, ну, я дійсно в шоці. І так, давайте спробуємо вилетіти, тільки... А як нею управляти? Ота, ось так, так. О! А, а як наверх? Ага, пробіл наверх. І ось так літаємо. О, до речі, а як ми літаємо? О, ми літаємо, типу, присівши на неї. Я думав, що ми ось так будемо літати. Ні, ми, ні, ми отак літаємо. Боже, як це гарно виглядає.
Гарно, так ще й, ну, швидкість нормальна така. Я думав, що вона буде повільніша. Я в шоці. І взагалі я думав, що мета цього моду створити цю мітлу, тому що з нею можна літати. Я зараз навіть не знаю, що я буду в цьому <laughs> моді робити. Ну добре, все одно, крім цього, в моді ще є, але мод, чесно кажучи, невеликий. Ем, що ще хотів сказати? А, хотів сказати те, що весь цей час я міг не ходити ось так туди-сюди. Е, от мені, щоб сюди речі перекласти, мені треба було з ось цього дому, тобто з старого дому, до ось цього дому відьми. Тобто вже в моєму теперішньому домі. Ось так передвигатися. І я передвигався ось так, кінь спавнив та і скакав туди-сюди. Так, ну добре, рахую, що серія вже вдалась. Давайте зараз займемося домом, а потім вже будемо вивчати мод Hexrei. Ось така красота в нас вийшла. Не хватає тільки моста, щоб ми могли нормально вже проходити, тому що ось так постійно ходити, це якось не дуже а, зручно та й не гарно. А так в цілому все. Тут немає листя, тут немає цих, цього дерева. Залишив це дерево, ну, а чому б і ні, хай буде. Також ось тут поки що нічого не робив, так що зараз я якось спроєктую, ну, хоча б спробую спроєктувати м, якийсь міст.
Ось такий в мене міст вийшов, я б додав би ще смереки, але її в мене тупо немає. В мене був саджанець, але я його тупо викинув. Я подумав, а навіщо мені саджанець, а от зараз би знадобився би. Ну, але в мене, на жаль, немає смереки, тому не зможу зробити, як і ось тут, типу, теж п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Так, ну, а так, зробив таке освітлення з будь-яких різних взагалі блоків. Тут і смолоскип, і ліхтар є, і канделябр, і свічка, і оцей факел з цього моду. Дуже різні такі, ем, осві-, дуже різне освітлення, блоки освітлення, точніше. Ну, але тим не менш, е, зроблений, е, міст тепер буде зручно. Я ще згадав, що у Hexrei є ось така скринька, вона дуже гарно виглядає, і я згадав, що вона може зустрітися он у тому місті. Тому йдемо туди, е, це сто відсотків, і напевно йдемо просто по цю скриньку, тому що там поки що мені діло робити нічого. А, до речі, ну, скриньку, звісно, можна і самому створити, але ми все ж таки подивимось ще там. Можливо, ще щось цікавеньке знайдемо. Так, мітла при нас. А, також я забув сказати, у мене був чомусь баг з верстаком, я не мог його тупо відкрити, не, е, просто верстак, і навіть не мог книгу заклинань відкрити, також деякі скрині не мог відкривати, точніше, м, анімація відкривання є, але інтерфейсу немає. Я перезапустив спочатку гру, спочатку світ, нічого, е, не виправилось, потім гру, і коли перезапустив гру, все на своє місце стало. Так, е, зазвичай скриньки у таких вежах. Ось, вежа, правда, тут, правда, тут, е, все заросло, е, листям, але нічого, ми пройдемо через це листя. Так, ем, що тут у нас є? Я тут бачу, що... О, вау! Вау, це нам дуже знадобиться. Це значить в нас, е, ну, змішувальний котел у нас і так є, але у цьому змішувальному котелу є кров. А кров, е, ну, складно добути. Точніше, для того, щоб кров добути, треба ще тут, а, деяку, м, п-, наче во, сигіл крові, наче він треба. І в-, ти його ставиш у цей змішувальний котел. Е, знову ж таки, ми зараз це все спробуємо, е, поки не будемо до цього доторкатися. До речі, а якщо в-, а я зможу кров забрати відром, мені цікаво. Ну, давайте вильємо цю воду і спробуємо забрати. Так, відро крові. О, бачите, ось Ось це і є, е, як він там, знову ж таки, м, сигіл крові. А я якщо... А я можу якось сигіл крові забрати? О, я можу сигіл крові забрати. Все, чудово. Ну, змішувальний котел не буду забирати. М, хай буде тут. Можна, звісно, декор цей весь позабирати, але поки що не буду цим займатися. А, на жаль, вечір вже з-, настає. Ну, добре. А, так, так, ми там нічого не побачили. Взагалі у вежах, я сказав. Ну, але, можливо, десь ще зустрінемо ці скрині, бо я не впевнений, де вони взагалі можуть бути. Це до когось ми в гості зайшли. Тут всякі трави, всякі е, декорації і так далі. І відьма, звісно. Ну, відьму ми вбиваємо, тому що вона не буде до нас е, добре ставитись. Вбиваємо її. Знову е, получаємо, до речі, таємничий дух. Той таємничий дух, який випадає тільки з відьм і з ендерменів. Ендермен, з ендерменом у мене проблема, а от з відьмами тільки що все стало нормально. А, до речі, капелюх відьми, я так зрозумів, він взагалі не ламається. Тобто сет відьми, він не ламається. Це буде дуже класно, якщо я його повністю весь знайду. В ньому є... А я навіть тут знайду. В нього є мантія та чоботи. Чудово. Аватар книги тіней, на жаль, нічого з ним поки що не можна зробити. А так тут нічого цікавого. Кришталева куля, наскільки я пам'ятаю, це теж типу декор такий. Ну, знову ж таки, нічого не буду брати поки що. Можливо, якщо знадобиться, то е, там для декору, або, ну, або для декору, бо нічого крім, крім декору він не дає. А ось ще відьма. Я буду е, з-, дивитися, де відьми. Ой. Щоб добувати таємничі духи, але я зараз не косою його вбив, її, точніше, вбив. Ну, добре, і шукати скрині, але тут їх немає. Це, типу, дім новачків відьм. А, є також, типу, другого рівня і наче третього рівня, але я не впевнений на рахунок третього. Зараз посплю десь, от, до речі, тут можна поспати. І ще пошукаю, може щось тут е, гарне є. Дивіться, що я знайшов. По-перше, тут банка зілля і так далі, тут всякі банки. Це все не так цікаво, це просто в цих банках ми зможемо зілля, по ідеї, хранити, але чомусь, а ні, ось я можу в інвентар е, банки зілля зайти. А, це все не цікаво, окрім ось цього, змішувальний котел, а саме прикол у тому, що тут майже все готово, але не вистачає одного рецепту. Давайте подивимось, от, наприклад, з а, цукру, що можна з нього зробити у змішувальному котелу? Можна торт зробити, і ще один цукор, і можна торт зробити. А давайте зробимо. Зараз знайду тростину. Люблю взагалі моди, де можна зустріти ось такі от речі. Тобто ти ходиш, ходиш, оп, вже якусь механіку моду е, вивчаєш. Так, ну давайте ще ми цукор. Ми можемо просто положити сюди, а можемо просто ось так кинути.
І тут починається змішуватись. Змішується, змішується і хоп, о, робиться торт. І я так зрозумів, воно наповнене молоком. Дуже прикольно, можна торт забрати вже. І навіть якщо ми ось сюди, м, закинемо, то він тут буде, е, стояти. Тільки вже у вигляді рецепту, а не у готовому результаті. Цікавий в нас, звісно, ритуал, але все ж таки, м, що є, що маємо, то маємо. До речі, тут було цукор. Я чомусь на нього і не звернув уваги. Я летів до тростини, є, в нас біля дому є тростина, тому в цілому не так багато і йшов. Ну, ритуал ні, скоріш це просто приготовлення, але якщо ми, наприклад, будемо робити той же самий сигіл крові, то він буде виглядати так само, тільки вже з іншими речами та е, не молоком, а лавою. Це чудово. На жаль, місто дуже маленьке, і тому я тут навіть не знайшов е, цю скриню. Також там нічого цікавого, крім, ну, ось цього, що я показав, не знайшов. Ну і е, всяких різних е, ось цих е, квітів, рослин і так далі. Торт, до речі, можна кудись е, його поставити, тільки куди. Ну, давайте замість е, банки зілля. Все, чудово. Гарно, тепер давайте займемось цим все ж таки модом повністю. От що нам зараз треба. Я пропоную зробити скриньку, і... І можна, до речі, зробити е, весь сет цієї мантії, ой, мантії, кажу, цього сету відьми. От в мене є капелюх, на жаль, я не знайшов там, крім капелюха, ще броні. А нам треба мантія і нам треба чоботи. Вони робляться з пронизаної тканини. А пронизана тканина – це нитки, шкіра та чорний барвник у змішувальному котлі на воді. Давайте тоді зробимо спочатку сет. Він, звісно, не такий прям і крутий, хоча плюс вісім броні – це навіть більше, ніж цей нагрудник. А також чоботи плюс три броні. Це навіть теж більше, ніж сталеві чоботи. І тим більше вони а, назавжди будуть, тобто вони не ламаються. А ось це дуже швидко ламається, і я навіть і не замітив, як вони вже зламані. Якщо шкіри в нас багато, чорний барвник можна дуже легко добути, то нит-, з нитками буде проблемно. Ми почекаємо ніч та добудемо нитки, звісно, але поки в нас ось такий е, набор, тобто дев'ять ниток, тридцять шкіри та десять чорних барвників. І давайте закинемо е, ще два чорних барвника. Раз і два. Почало змішуватись.
Змішується, змішується, і ми отримуємо мантію. Ой, кажу мантію. Ми отримуємо, давайте вже отримаємо. А, треба ж так забирати, я забув. А, пронизана тканина. І останній, все, в нас виходить чотири штуки, в нас е, немає ниток. Треба ще нитки, тому буду чекати ніч. А поки ми зробимо чоботи. А, так. Давайте крафт, все. Чоботи. Хоп-хоп-хоп, хоп, все, в нас є чоботи, тепер саме головне залишилось, це мантія. І так, це вже друга ніч, я дві ночі провів з цими нитками, а також ще добував шкіру. А, двадцять п'ять шкіри я порахував там наче тридцять дві чи... А, а ні, тридцять шість шкіри треба. Е, чому двадцять п'ять шкіри в мене? Тому що я ще добував з дикої, з моду Арнуво і з моду на хаос, щось таке, ну, типу, мод, який додає а, мобів з хаосу. І вони дають е, також шкіру, а точніше, от, наприклад, з Арново дикий крило дає, ми можемо його переробити у шкіру. І наче тут десь в мене ще було дике крило, а також, крім дикого крила, шкура монстра, теж його можна переробити у звичайну шкіру. А, так що ми ось так от робимо все. В мене хватає всього. Також, як ви замітили, все ж таки вона е, руйнується, в неї міцності дуже-дуже небагато, сімдесят сім, тому навіть е, пофарбованої сталі, тобто пофарбована сталь, буде набагато краще. Тим більше в мене ось тут десь двадцять п'ять е, свитків м, лежить. Тільки де, ну, загалом десь лежить. Е, все ж таки зробимо зараз весь сет просто для е, красоти. Ну, так, чисто для красоти зробимо, а так будемо використовувати пофарбовану сталь, звісно. І остання пронизана тканина е, готова. Також все ж таки треба було тридцять дві шкіри, а не тридцять шість. І ми робимо вже мантію відьми. І тоді я точно буду таким відьмаком. А, до речі, забув хітбокси. Ой, не тут. Так, все, ось. Хітбокси забув вимкнути, зараз вимкнув. Е, так, і де в нас е, верстак? Верстак у нас у книжці. До речі, ось ще якась книга, я вам зараз її теж покажу. Я її знайшов у скрині у м, зламаному порталі. А, де моє... А, ось, з Арнуво. Ой.
Фух, слава Богу, нічого не случилось. А, так, все, крафт робимо і робимо цю мантію. Ось так вона робиться. Ось так я виглядю, ну прям як відьмак. А, ну, а знову ж таки, я сподівався, що ця броня, вона постійна буде, тобто в неї міцності немає, але ні. Міцність є і вона дуже невелика, тому сенсу носити цю броню немає. Але є сенс, можливо, зробити ось так. Взагалі можна якось поставити, типу, у слот декорацій? Ні, не можна. На жаль, не можна. До речі, до речі, чому у мене позолочений пояс не у цьому слоті? Дивно. Все. Ну, я думаю, та в цілому давайте вже і закінчимо цю серію. А, ні, за, знову ж забув ось цю книгу. Цікаво, що це за книга? А, це книга з Арнуво навіть. Що це таке? Дотик, руна, розвіювання, зцілення, продовження часу. А, створює заклинання за половину вартості або за весь запас мани. Користується, а, користувача залежно від того, що менше. А, а що він взагалі робить? Нічого. Не знаю для чого він, типу, як ват... А, це руна, яка мені дає відновлення. Тобто я ось так от роблю, і у мене відновлення. І через... Ага. І ось ця руна, вона не... Ага, ні, якщо... А, якщо на неї я стою, тобто я можу ось так от зробити і отак от пройтись, і буде мені відновлення даватись. Прикольно, прикольно, треба залишити. Ось така серія в нас вийшла, таким відьмаком я став трохи. Ця серія підходить до кінця, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Знову напам'ятаю про стрім, підписуйтесь на мій Twitch канал, а також просто тут підписуйтесь та ставте вподобайки. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.